Привіт! Хочу тебе попросити написати самостійну роботу з математики. Переходимо з вами до першого завдання. Укажіть, будь ласка, найменше число. Варіанти відповідей у тебе на екрані. Завдання під номером два. Визнач правильне перетворення. Визначіть, будь ласка, правильне перетворення. Третє завданнячко. Яка частина прямокутника замальовано? Подивіться, будь ласка, уважно та запишіть. Дякую. Завданнячко під номером чотири. Ви повинні обчислити цей вираз, розписати його по діях. Починайте, будь ласка, виконуйте. Завдання під номером п'ять. Порівняй іменовані числа та оберіть правильну відповідь. Більше, менше або дорівнює.
Переходимо з вами до шостого завдання. Слухайте мене, будь ласка, дуже уважно. У коморі було шістсот вісімдесят кілограмів борошна. Воно зберігалось у семи малих і восьми великих мішках. Маса малого мішка сорок кілограмів. Запитання до вас. Яка маса великого мішка? Наступне завдання – це завдання під номером сім. Довжина ламаної, яка складається з трьох ланок, дорівнює дванадцять сантиметрів. Перша ланка завдовжки шість сантиметрів. Довжина другої ланки становить одна третя довжини першої ланки. Накресли, будь ласка, мені таку ламану. Ставте відео на паузу та виконуйте. Дуже вам дякую за перегляд.